Зараз маємо Віктора Ягуна на зв'язку, генерал-майора запасу СБУ, заступника голови СБУ в 2014-2015 роках. Пане Вікторе, ми вас вітаємо.
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, пане Вікторе. Ну, ось ви пишете теж про це очікування нових обстрілів. Пишете, що росіяни зараз намагаються визначити ті критичні точки, удари, по яких для нас були найболючіші, та спробувати їх ліквідувати. Зокрема, як би ви прокоментували от волання там воєнкорів, членів партії війни в Росії, які знають, звісно, споглядають над тим, як надходить все ж таки ППО до України, і взагалі кажуть, що ми маємо пришвидшити ці темпи, зруйнувати Україну, поки вона вже не спромоглася повністю або майже повністю захищати.
Ну, ситуація критична в тому плані, що ми, знаєте, очікування найважче, ніж приймати участь вже в якихось діях. Зрозуміло, що це трошки діє на нерви, але нам треба заспокоїтися, треба розуміти, що і держава, і Збройні сили роблять все, що можливо. Енергетики на межі своїх можливостей працюють. Добре, що ми просто опинилися в ситуації, коли був запас деяких речей, там тих самих трансформаторів, тих самих витратних матеріалів, і з 23 числа спромоглися вийти з критичної ситуації. Я сподіваюся, що і партнери наші зараз там передали значну кількість ремонтних матеріалів. Треба розуміти, що удари все одно будуть, тому що навіть їхній керівник буквально там нещодавно заявив, що так, ми будемо обстрілювати Україну. Мотивація мене <laughs> менше всього цікавить. Більше треба зважати на те, що вони підтвердили свою терористичну сутність. Тому треба розуміти, що ми маємо то, що маємо. В нас ситуація не критична, але напружена, і треба просто бути готовими. А готовими для звичайних громадян це готуватися до тих можливостей, справді може бути відключення на добу, на дві, і треба просто зосередитися на тих речах, які мають бути коло вас. Там вода, пауербанки, не знаю, якщо є можливість справді виїхати до родичів чи відпрацювати логістику, як виїхати до родичів, де є можливість опалення автономне і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, що українці готові і українці витримують і ці підступні удари.
Пане Вікторе, слідкую за вами в Фейсбуці. Ви написали статтю на Апостроф UA про те, що насправді істотну ситуацію не змінять Patriot. Ми зараз всі обговорюємо цю тему вже кілька тижнів. Надання Patriot. Польща закликає, міністр оборони Польщі закликає і НАТО, і Сполучені Штати Америки, і Німеччину передати нам це про те, що насправді ситуація, ну, фактично погоди не зробить, цитуючи вас. Поясніть, будь ласка, для наших глядачів.
Дивіться, PATRIOT – це унікальна система, яка справді має аналог, ну, якщо брати там по тому, що у нас є, це, ну, у нас такого немає, це точно, це, ну, якщо брати по російських системах, то, напевно, С-400 або навіть С-500, які в них є, тобто дивлячись від модифікації. Але я що маю на увазі? Я маю на увазі, що PATRIOT, незважаючи на її унікальність і на її можливості, вона має працювати в системі єдиного командування. Єдине командування, єдине отримання інформації – це задіяння всіх можливостей країн НАТО, які працюють як один механізм в системі оборони повітряного простору країн-членів НАТО. Це і літаки «АВАКС», які піднімаються в повітря і засікають можливі удари. Це і радари, які розставлені по різних точках, в тому числі і світу, це і супутники розвідувальні. Це все в комплексі є центр керування цим всім, і воно отримує інформацію, ці установки, в той момент, коли справді вони найбільш ефективно можуть бути використані. Якщо просто вирвати з цієї системи навіть дві установки і виставити їх в напрямку, ну, який нам для нас критично, вони справді не зроблять погоди. А для того, щоб їх інтегрувати в нашу систему, потрібно міняти, напевно, якісь там якісь програмне забезпечення, яке ми зараз і так інтегруємо значну кількість різноманітних протиповітряних установок різних країн, різних систем. І в світі дивуються, як ми це все робимо, як це все працює, але воно, незважаючи на такі говорю, для того, щоб система PATRIOT працювала, нам треба або її інтегрувати в систему НАТО, або щось будувати своє.
Пане Віктор, тобто у нас є ЗРК «Несемс», у нас вже з'явилася ЗРК «Хоук», Іспанія передала. І, наприклад, ми все ще, використовуючи західні системи ПРО і ППО, не створили оцю натівську систему, до якої можна було б долучити Patriot ЗРК, і тоді би це була Рівнева система захисту.
Ми створили систему захисту України. Вона точно не відповідає тому, що є в НАТО. У нас немає можливості отримати в режимі онлайн інформацію з супутників. У нас немає літаків, які можна підняти в повітря і контролювати ситуацію там за тисячі кілометрів, які має можливості НАТО. У нас немає тих можливостей, на жаль. Ми маємо не, ну, я не кажу, що там набагато гірші, але інакші просто, інакші вимоги. І ви дивіться, яка ситуація була з Туреччиною, коли вона спробувала інтегрувати російську систему С-400 в свою систему охорони повітряного простору, і це призвело до того, що Сполучені Штати відмовилися видавати їм F-35, які мали б інтегруватися в систему зовсім іншу. Тобто є певні нюанси, які більше розбираються фахівці, але я кажу, я нічого проти не маю, якщо б нам щось це передавали. Воно просто посилить нас. Але на той рівень, на який має бути виведений «Patriot», він виведе тільки тоді, коли Україна буде інтегрована в систему НАТО остаточно і в повному об'ємі.
Пане Вікторе, чи можемо ми розраховувати на отримання мігів та літаків F-16 від Сполучених Штатів Америки?
От на рахунок мігів, я думаю, що це більш така реалістична програма, тому що вони справді є в багатьох країнах, але це залежить від того, чи Сполучені Штати приймуть рішення на заміну цих мігів з літаками, які зняті з озброєння в Сполучених Штатах і знаходяться на зберіганні в них на таких спеціальних полях. Якщо ті країни, які мають на озброєнні міги, отримують гарантії, що вони отримують найближчим часом ці літаки від Сполучених Штатів, я думаю, що отримати міги від Польщі, від Болгарії, від Румунії, не знаю. Я думаю, що треба визначитися, де вони є. Я думаю, що це більш реалістично, ніж F-15-16. Хоча, знаєте, є схема набагато простіша, і, можливо, Сполучені Штати таки перейдуть цей Рубікон, і ми отримаємо ті літаки, на яких ми маємо літати в майбутньому.
Пане Вікторе, як ви оцінили зустріч Шойгу з Лукашенко і те, що він, Лукашенко, говорив? Мені от це наштовхує на думку, що він продовжує петляти. Його розмови про таку спільну армію, да, спільне навчання на захист рубежів. Мені, ну так, я думаю, що він все ж таки продовжує демонструвати неготовність посилати білоруську армію воювати в Україні.
Він чітко розуміє, що можна створити спільну армію, не спільну Союзі була така фейкова ситуація, коли на початку 40-х років після Другої світової війни, на середині 40-х років, коли Україна стала членом НАТО, їй треба було, Україна, Білорусь, їй треба було певні такі демонстративні характеристики, які означали, що ця країна має повну незалежність. Та і Україна отримала навіть свого міністра оборони України. Це у 40 створювався ООН, і Україна війшла в ООН. Я думаю, що десь приблизно на такому рівні Росія намагається створити і в Білорусі фейкове Міністерство оборони, але повністю інтегрувати всю армію в систему своїх збройних сил, створивши так звану союзну армію. Поки що Білорусь, ну і Лукашенко, я маю на увазі режим Лукашенка, активно протидіє цьому, тому що він розуміє. Я ще раз наголошую, що якщо Білорусь почне отримувати хоча б по 100 гробів, там, не знаю, в тиждень, 100 гробів в тиждень для Білорусі – це просто бомба. Бомба такої дії, що вже ніякі репресії, ніщо не зупинить Білорусь. Тому що отримати таку кількість гробів для білоруської нації – це надзвичайна ситуація. Вони сприймають загибель людей зовсім не так, як в Росії. І це білоруси це розуміють, ну, саме керівники цієї теперішньої Білорусі це розуміють. І розуміють, що якщо білоруси безпосередньо почнуть приймати активну участь в цьому збройному конфлікті, це буде катастрофа. Катастрофа в першу чергу для режиму Лукашенка.
Пане Вікторе, наостанок не можу вас не запитати. Ви написали, ну, дали інтерв'ю Радіо Свобода і фактично про УПЦ МП. Назва така: є підтвердження, чому саме зараз УПЦ МП стала цікавою для СБУ, і дозволю собі поставити вам це запитання.
Ну, політична воля. Розумієте? Просто ми вийшли на ті самі параметри, на які ми починали цю війну. Армія, мова, віра. Розумієте? З армією ми розібралися, з мовою ніби так само. І от тут зараз підійшов той момент, який критичний, це віра. Духовна незалежність України, як сказав президент Зеленський. Тому я і наголошую, що політична воля, якщо б не було політичної волі, ми б знову ходили би, водили б хороводи навколо цієї церкви, так званої, і розказували, що давайте не будемо дратувати суспільство. А суспільство вже до такої степені було на такому рівні напруження, що я справді знаю людей, які готові були організовувати фізичне захоплення тих чи інших релігійних споруд. І це було б набагато гірше і набагато гірша картинка, ніж туди заходить Служба безпеки і ставить все на свої місця. Я думаю, що для цієї церкви, чи так званої церкви, треба визначатися, причому дуже швидко. І це говорить не тільки я, це говорять всі експерти, і навіть говорять її вірні знизу, розумієте? Це все від керівництва, від тих, які напряму пов'язані з Москвою. Ну, що вам розказувати, якщо в даний момент, буквально зараз, в Феофанії відбувається висвячення цього босоногого, знаєте, чи бісоногого, якого спіймали в келії з хлопчиком, його зараз висвячують на єпіскопа. Ну як це можна взагалі, про що можна говорити? Вони просто нічого не розуміють, вони думають, що вони де, живуть в якомусь космосі. Ну, от такого єпіскопа вони і заслуговують на свою церкву.
Пане Вікторе, дякуємо вам дуже, що ви долучилися до нашого етеру. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ в 14-15 роках. Дякуємо дуже.